Слава Богу, дорогі браття та сестри! Полюбити ближнього як самого себе – ось ціль земного життя православного християнина. Полюбити так, як полюбив нас Господь. І таким чином ми з вами можемо називатися віруючими християнами, послідовниками Спасителя, називатися тим, хто любить Господа, називатися його справжнім учнем. І саме головне, в таких випадках, дорогі друзі, ми з вами з чистим серцем можемо приходити у Божий храм і приступати до таїнств церкви.
Сьогодні ми навідаємося до села Бучин Любешівського району, яке знаходиться майже на самому кордоні з Білорусією. Село це ніколи не бачило асфальтованих доріг, зате ще 100 років тому називало себе портовим городом. Стохід, який несе свої води через бучинські землі, колись був судноплавною рікою. Село має православні храми, відколи себе пам'ятає. Колись їх було тут навіть два – Свято-Параскевський і Свято-Миколаївський. До наших днів достояла тільки ця дерев'яна святинька, освячена в честь великого святого угодника Божого Миколая.
Перша згадка про цей храм, вона ще знаходиться в білоруських єпархіальних відомостях і позначено, що в 1834 році цей храм був поремонтований, і в той час знаходилося тут прихожан 317 чоловіків і 320 жіночок. Це був досить великий приход. Їм опікувався один з князів, якому було приписане це село.
Бучинський храм побудований в унікальному місці, самісінько посеред боліт. До меліорації ранньою весною сюди можна було добратися тільки човном. Чому люди побудували саме тут церковку, оповідає давнє передання, яке каже, що на початку XVIII століття на острівку серед Стохода з'явилася ікона Божої Матері.
Колись давно мені пощастило почути цей переказ від сторічної бабці Ганни Корх. На жаль, свічечка її життя вже згасла, але досі жива оповідана бабцею легенда.
Там старі люди говорять мало й у Хоцуні, що стіль з того боку йшла ікона, да постояла над рікою, да й знову пішла сюди до Бучина вже.
В Бучині вірять, що саме ікона Богородиці вказала, де їм будувати храм. За науковою версією, ікона написана флорентійськими майстрами за картиною художника Джованні Батіста Сальві. Бучинський образ чудотворний. Завдяки йому село відоме на всю Волинь та поза її межами.
Багато є спогадів про чудотворіння від ікони. Це і спогади священника Михаїла Кульчинського, який служив тут ще за радянських часів, і <clears throat> оповідав про чудесне зцілення свого сина Славіка, який після тяжкої хвороби кір захворів дуже сильно на бронхіт і двостороннє запалення легенів. І після цього він вже був майже при смерті, коли дружина священника матушка пішла до храму з старостою і молилася перед чудотворним образом. І ось через 5 годин цей син почав видужувати, почав відходити, і на протязі 5 тижнів він остаточно відійшов від своєї хвороби. Багато було також зафіксовано зцілень. Одне з них було написане в листі попередньому священнику, настоятелю цього храму, протоієрею Степану Мельнику, де було засвідчено, що одного разу в одній сім'ї з села Нігович всі люди відправилися до лісу на свято Параскеви П'ятниці. І був взятий також молодший брат двох сестер Василько, якому було біля року. Він тільки починав ходити. В лісі цей хлопчина дуже сильно захворів, і ця хвороба тривала до 5 років його життя. І ось дуже мучився він, не міг ходити і вів такий неспокійний спосіб життя. Коли ж тільки мама приїхала сюди до чудотворного образу Богородиці і довгий час молилася, і коли через певний час, коли вона прийшла додому, це 8 кілометрів тут впружки, вона побачила, що син її повністю зцілився.
Нас, бачите, який ліс, яка вода, яке все є. Но нас ні один чоловік не вбитий, нігде. Ні вбитий нігде, ні в хатах, ні в лісі, ні що. Нас зачищає вона.
Іван Кундик пережив німецьку неволю в роки війни. Чоловік вірить, що допомогла материнська молитва перед бучинським образом Богородиці.
Я був і в концлагерях. От. Перший раз забрали мене, посадили в штрафний лагерь. Тому в штрафному лагері був, от, мабуть, більш як півроку у штрафному лагері. Перевезли у другий концлагер вищий, ще лучше наказання. Там. Ну, але ж я, мати вдома ж таки ж ходила в церкву, ще був тоді храм не закритий. От, ходила в церкву, молилася до Пресвятої Діви, щоб Господь спас, так і мене спасав. Мене і стріляли там, мене все, і пулі не брали, но шкуру подрали.
В роки радянської влади Свято-Миколаївський храм закрили і зробили колгоспним майном. За цей час було втрачено багато ікон та обладунку. Старшим людям добре пам'ятається, як в 60-х роках голова колгоспу хотів поглумитися над великою бучинською святинею.
Ну, він приїхав, випивши добре, і хотів, от вон його ножик, от ножиком, хотів ікону сколоти, Божу матір. Як він ножа підняв, взяв ножа, хотів, там є, знаю, ножом, так він зразу брик упав, понимаєте? І всі тут були там, його ті, які за ним ухажували, знаєте, з ним приїхали, як побачили, що він у брик мертвий став, так ті полякалися і скорі його на двір винесли, він там з полчаса полежав, встав, подивився, щось в очі тако попротирав. Каже, більш я не трогав, трогати не буду, і більше я сюди не зайду. І сказав на їх, що хлопці більше сюди віти не заходьте, і дикову треба вбрати отсюда, з церкви.
Бучинську ікону неодноразово спокушалися вкрасти зловмисники, але дивним чином образ завжди повертався до свого храму. У 2007 році, на початку Великого посту, безбожники винесли з церкви, крім цієї ікони, ще й образ Святого Миколая та Євангелія. Вони намагалися перевести святині через кордон як раритетні цінності, але перед Великоднем прикордонники знайшли ікони в лісі. Одному Господу відомо, що там сталося і чому злодії не вивезли святинь за межі України.
Це був Божий промисел, який спеціально ця дія відбулася для того, щоб пробудити в людях віру. Коли ікона наша чудотворна зникла з нашого села, всі люди плакали, всі люди молилися посилено і просили в Бога повернення цієї ікони. І обіцяли, що будуть і надалі ходити молитися, і перед цим чудотворним образом будуть піклуватися про нього і про храм. І ось настільки було піднесення духовне, настільки була згуртованість між людьми, що хотілося молитися. І ось, мабуть, через це і знайшлася іконочка наша на нейтральній території між Україною і Білорусією, на Дольській заставі.
Щороку 22 травня на престольний празник Святомиколаївського храму до Бучина хресним ходом ідуть люди з Волині, Рівненщини та Білорусії. Тоді в храмі ніде й яблуку впасти. Всі прагнуть помолитися перед Бучинською іконою Божої Матінки та попросити благословіння. Священник Іван Парипа з Рівненщини написав в честь цієї святині пісню «Бучинське диво».
Возрадуется сердце мое спасение Твое. Господи, пою имени Господа Вышнего.
А це прості бучинські будні. Своїх людей в селі проживає зовсім маленько, більшість із них – пенсіонери. Без цього храму вони не уявляють свого життя і щонедільки та щосвята з кульбочками приходять сюди, щоб знову і знову мовити «Пресвятая Богородице, спаси нас!».
Господь створив цей світ протягом 6 днів. На сьомий день, як каже нам книга Буття, він спочив. Але, як вчить Свята Церква, Господь одночасно в цьому світі і поза ним. Він керує і далі цим світом. І ми бачимо, як тісно пов'язаний з собою тваринний рослинний світ. Пов'язана людина з цим тваринним та рослинним світами. Чому так? Пригадуємо з вами відразу Адама. Господь наказав для Адама давати імена усім, хто перебував у райських обителях. І надзвичайна прекрасна гармонія була між тваринним, рослинним світом, і, зокрема, між людиною і цими світами. Після гріхопадіння сталася велика трагедія. Пройшов оцей розрив між світами рослинним, тваринним і людиною. І по сьогоднішній день ми бачимо інколи і агресію тваринного світу по відношенню до людини. Відповідно, і агресія відбувається і людини по відношенню до тваринного світу. Ми бачимо і проблему гріха і між людьми. Чому це відбулося? Тому що людина відійшла від Господа. Але Господь не відійшов від людини. Він її не залишає. І у світі діє Божий промисел. Господь підтримує людину, і головним моментом Божого промислу стало насамперед створення світу. Пізніше це пришестя на землю Спасителя, котрий переміг своїм хресним стражданням прокляття, смерть, а головне гріх, і відкрив райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Тому, дорогі браття та сестри, ми розуміємо, що Господь, котрий діє в цьому світі, хоче, щоб ми всі спаслися, як каже Святе Письмо, і унаслідували вічне блаженне життя. Але Господь не насилує духовну людину. Господь стукає і чекає, поки людина відкриє двері серця свого. Він через Апокаліпсис і сьогодні звертається до кожного з нас зі словами: «Ось я стою і стукаю. Хто відкриє двері серця свого, до того я увійду і з тим буду вечеряти». І щаслива та людина, котра протягом свого життя відкриває ці двері. І саме головне, готує справжню духовну вечерю в своєму серці, тобто веде благочестиве життя, вміє каятися, вміє готуватися до причастя і смиренно, з усвідомленням свого недостоїнства та гріховності, підходить до святої чаші. Таку людину Господь не залишає.
Ще раз повторимося, в цьому світі діє Божий промисел. А що ж ми з вами, дорогі телеглядачі, знаємо про Божий промисел? Саме з таким питанням ми знову звернулися до університету, до нашої молоді.
Говорять, що є книга життя, де записані всі наші дні, записані всі наші вчинки, записані всі наші бажання, записані всі наші мрії. Тобто записана наша доля, записана Богом. Що наперед вже Він все визначив, ким ми станемо, ким не станемо. Але мені здається, що Бог любить своє творіння. От, наприклад, ми щось створили, нам подобається те, що ми створили. Якщо Бог створив людину, значить Він її любить. І незважаючи на те, що Він, я думаю, Він створив для нас дорогу. Дорогу з різними розгалуженнями. І в яку сторону завернути, це залежить від самої людини. Тобто Божий промисел – це дана дорога, але як ти по тій дорозі йдеш, ти вибираєш сам.
На мою думку, Божий промисел – це взагалі все, що може відбуватися в нашому світі, бо воно все взаємопов'язане, все взаємозв'язане з собою, нічого не може виникати просто так, воно є все продуманим і приходить все до логічного завершення.
Слава Богу, дорогі браття і сестри, шановні друзі наші, молодь Волині нашої. Сьогодні знову ми в ефірі і знову і знову маємо нагоду поговорити про те, що так необхідне для нашого спасіння. Ще раз почитайте.
Що таке Божий промисел?
Да. Всі ми з вами створені Богом по образу і по Його божественній подобі. Часто ми у нашому житті виражаємось таким висловом: на все воля Божа, або кажемо, це Боже провидіння. Людина народжується, і перед нею Господь уже, скажімо такими простими словами, написав її шлях. Уникнути в Божий промисл, Боже провидіння людині не дано. Це таємниця. І перед нею Господь уже, скажімо такими простими словами, написав її шлях.
Уникнути в Божий промисл, Боже провидіння людині не дано. Це таємниця. Але людина сама коваль свого щастя. Людина сама може спрямовувати себе добровільно в ту чи в іншу сторону. Бог, запам'ятайте, дорогі наші друзі, Бог зла не сотворив і не творить. Бог творить тільки добро. Зло навколо нас. Як каже Святе Письмо, гріх лежить в тебе перед ногами. Ти хоч його можеш взяти, а якщо хочеш, можеш його переступити і далі йти. Провидіння ж Боже або воля Божа – це той Божий план, який Господь написав для нас. Кожному з нас Господь дав совість, розум і волю. Совість – це голос Божий, який застережує нас від поганих поступків. Воля – це наша свобода. Вибирай, що хочеш. Є така духовна пісня, де співається: є дві вічності – пекло і рай. Одну з них ти собі вибирай. А то своєю волею, свободою вибирай, що тобі хочеш. Хочеш життя з Богом, церковне життя, релігійне, для спасіння душі. А хочеш життя без Бога, без віри, без ніяких обмежень, живи в своє удовольствие. Розум даний для того, щоб людина розсуждала, чи правильно вона поступає, чи неправильно. Якщо сталося в нашому житті так, що ось, наприклад, людина попала в автокатастрофу. В автокатастрофі їй, вибачайте, я так, можливо, жорстоко, але скажу, відірвало ногу. Тепер можна зробити протез. Можна навіть навчитися ходити на протезі, та що люди не будуть знати, чи це в тебе протезна нога, чи родова нога. Але вже людина мусить зживатися з тим, що в неї немає цієї ноги. Ми не можемо втікти від Божого провидіння, куди б ми не сховались. Але завжди, як діти Божі, ми повинні прислухатись до того, що хоче від нас Бог. Ми повинні поєднувати свою волю з волею Божією. Ми молимося в молитві Господній: Отче наш, Ти, що є на небі, хай буде воля Твоя так на землі, як і на небесі. Оце ж ми маємо в природі, маємо на своїх огородах, в своїх садочках таку гарну літню рослину, як сонячник, слонечник. Погляньте на цю рослину. Чому називається він сонячником? Тому що голівка цієї рослини завжди спрямована до сонечка. Вранці вона дивиться на схід сонця, піднімається із сонцем аж до вершини небес, потім іде на захід. Так щоденно слонечник, соняшник согласує свою голівку із сонцем, тим самим зернятка, які в цій голівці, стають добротними і корисними. А так і людина, якщо вона свою волю єднає з волею Божею, то вона віддається повністю у провидіння Боже, повністю віддається у Божий промисл. Тому треба молитися, треба поститися і своє життя провадити Богоугодно, щоб наше життя співпадало з тими правилами євангельськими, церковними, які є в традиції благочестя і християнської моралі. Треба завжди пам'ятати, що наслідком гріхів наших можуть бути всілякі негаразди, щоб ми не казали, що це Бог покарав нас, а щоб ми знали, що ми самі так зробили. І Бог попустив своєю волею, своїм провидінням то чи інше страждання, чи хворобу, чи якусь утрату, чи якусь печаль, але все рівно це для нашого спасіння. І тому хай у всьому буде воля Божа над нами, а ми, як діти Божі, як діти перед своїми батьками, так ми перед Богом завжди скоряємося промислу Божому, провидінню Божому, а провидіння Боже веде нас тільки до блага, до спасіння і до всього доброго.
Дорогі телеглядачі, ми живемо. День за днем ми наближаємося до вічності. Але день за днем ми наближаємося до найбільшого щастя, котре уготоване тим людям, які всім своїм життям будуть служити Господові, котрі за все дякують Йому, котрі стараються жити богоугодно, пам'ятати про вічність і на цій землі постійно творять добрі діла. Залишайтесь з Богом до наступної неділі. До побачення.